Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні запрошую вас знову приєднатися до мого прибирання, отримати заряд мотивації, щоб прибрати у своїй оселі, навести лад. Сьогодні будемо займатися кухнею, будемо мити кухонні гаджети, планую попрати тюлі на кухні, протерти пил. Також хочу сьогодні за допомогою лимонної кислоти повичищати чайник, інші приспособи. Тому, якщо вам цікаво, то приєднуйтеся, обіцяю, нудьгувати не будемо. Покажу вам свою продуктову корзину сьогоднішню. Взяла чотири упаковочки лимонної кислоти, буду чистити чайник. Дуже полюбляю лимонною кислотою вичищати чайник від накипу, дуже гарно вона справляється. Однієї пачечки вистачає, щоб почистити і чайник, і сіточки, і решіточки для заварювання чаю. В принципі, дуже класно справляється. А також взяла синочку такі смаколики, черв'ячки желейні, кетчуп класичний дитячий. Дуже любимо цей кетчуп, він такий лагідний, дуже приємний. І ми додаємо до страв, і син дуже любить смакувати макарончики саме з цим кетчупом Торчин. Взяла лимончик до чаю, Взяла Несквік. Сьогодні Кірюшка, як ми йшли до школи, попросив йому на завтра зробити у термочашці какао. Буду заварювати йому. Я какао не варю, просто додаю в гаряче молоко цей порошок Несквік. Взяла для себе, давно не брала, побачила, тридцять три гривні коштувало в магазині А Т Б. Вирішила взяти цикорій і взяла яєчка своя лінія. Гарні, не маленькі. Також я взяла янтарний сир, щоб на хлібчик намазувати. Цей сирок у мене це такий, знаєте, смак дитинства. Дуже любила його в дитинстві коштувати. А нагетси курячі, синок полюбляє їх. Взяла підсмажити йому на обід до макарошок. Також взяла бекон, щоб робити чоловікові зранку яєшню. Ніколи його не брала. Це вперше такі слайсики симпатичні. Буду пробувати їх обсмажувати. Молоко біла лінія, два з половиною відсотки жирності, щоб заварювати сину Несквік, він дуже любить какао. І не супер корисна Кока-Кола. А зараз будемо чистити чайник і сіточки від заварника. Будемо чистити лимонною кислотою. Одного пакетика вистачить абсолютно на все. Вода з кислотою у мене вже кілька разів покипіла, бо дуже багато накипу і з першого разу він, на жаль, не зник. І цю ж водичку я наливаю у чайник для заварювання чаю, щоб почистити сіточку від заварки. Нічого кращого для цього немає, ніж лимонна кислота. Заливаю і залишаю на п'ять хвилин, поки водичка не вистигне. Бачите, як гарно почистився чайник, як він став як новий. За два місяці там було вже дуже багато накипу, аж малесенькі такі пластиночки накипу вже попадали у чашку. А тепер він сяє. Дуже класно, дуже мені подобається, я задоволена результатом. А щоб чайничок сполоснути від лимонної кислоти, достатньо просто набрати чистої води і просто його прокип'ятити. Тут лимонна кислота попрацювала, сам чайничок гарно відчистився, а сіточку від нього я покладу у термочашку, щоб вбити двох зайців одночасно. А у водичку, що залишилася, опущу кришечку з термокружки, нехай теж почиститься, бо вона брудненька. Не знаю, як лимонна кислота попрацює з пластиком, але я спробую.
I like to be way more patient, stay I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance.
На черзі в мене миття мікрохвильової печі.
I don't wanna, but I know I gotta do it.
У склянку води додаю дві чайних ложечки соди і на десять хвилин ставлю водичку паритися у пічку.
The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Тепер буду чистити кавомашину. Так здорово, що у нас вона є на цій квартирі, дуже класно, така прям знахідка. Процес приготування кави включає в себе ще й помол зерон на каву. Тепер купляємо лише каву у зернах, і наша кава нічим не відрізняється від ранкової кави в улюбленій кав'ярні. Смачна, запашна. Зранку запах в квартирі просто неймовірний. Мій чоловік без кави взагалі не може жити. Я, звичайно, можу. Нема в мене від кави залежності, але теж із задоволенням п'ю зранку запашну каву. Зараз ще люблю додавати чайну ложечку згущеного молока. Така смакота.
I wish I knew.
Але сьогодні я на цикорії, також за ним дуже скучила. Отже, я вже залила тією ж лимонною кислотою сіточку з кавомашини. Під краном засобом для миття посуду, у мене це Фейрі, я помила всі деталі, які знімаються, а ті, що не знімаються, буду мити на місці.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Дивіться, як почистився чайничок, як новенький, сіточка як новенька. Ви не повірите, але я його хочу розхламити, виставлю сьогодні на продаж, тому що він має об'єм півтора літри, це дуже багато для нас. Щоб, наприклад, заварити чай для мене і Кирила,
It's always hard
Не достає сіточка і нормально чай не заварюється. Потрібно лише багато наливати водички, і тоді у нас такий цей компот стоїть з чаю, іншими словами я не можу назвати. Дуже багато використовується і самої заварки, часто потрібно кип'ятити воду. Не підходить, потрібно було взяти вісімсот мілілітрів, я взяла півтора літри, не знаю, куди я дивилася, про що я думала. Замовляла за шістсот гривень цей чайничок на о ел ікс. Написано Ікеа, я не знаю, наскільки це правда, тому що я подивилася, що в ікеївських сіточках, зараз я вам покажу, оця штука також з сіточкою, а тут іде просто метал. Підробка це чи не підробка. Знаєте ви, як виглядає справжній київський заварник? Якщо так, то напишіть мені, ніяких позначок, нічого немає, просто скло, просто пластик і нічого. Чому я замовила цей чайник? Тому що в нашому старому чайникові е, загубилася, коли ми жили на квартирі батьків, кришечка оця, куди накладається сама сітка, і просто вже стало неможливо заварювати чай, тому що нема куди поставити сітку. Просто е, цей чайничок тепер служить як лієчка, якась ємність, щоб наливати або набирати воду. Е, Коротше, буду шукати ще якийсь чайник для себе, цей виявився незручний. І ця кришка також неплотно прилягає, весь час крутиться, немає якоїсь такої фіксації, не подобається.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst. And put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room.
І останнє, що митиму сьогодні, це раковина. Використовую Сіф антижир, дуже класний засіб для цієї раковини він підходить, а металеву сіточку зі стоку я почистила тією ж лимонною кислотою. Сьогодні вона у мене головна героїня цього відео. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, ви отримали заряд мотивації на свої хатні справи.
Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out.
Не скупіться на лайки, на коментарі, мені буде дуже приємно.
You make it feel like a dream, floating on a cloud.
А якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь.
I'm stimulating your mind, caffeinated high, satisfy your cravings.
Буду з вами прощатися, всіх обіймаю, бережіть себе, все буде Україна!
Don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like There's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop.